Вправа 1796. Знайди середнє арифметичне чотирьох чисел, перше з яких дорівнює 3,6, а кожне наступне на 0,2 більше за попереднє. Ну що ж, стартуємо. Давайте знайдемо всі інші числа. Для початку знайдемо друге число. Записуємо перша дія. Отже, оскільки перше 3,6, а кожне наступне на 0,2 більше, то записуємо, що перша дія буде 3,6 плюс 0,2. Ну і це дорівнює 3,8. Це у нас тоді буде друге число. Так. Далі знаходимо третє, записуємо друга дія. Воно буде знову на 0,2 більше, ніж попереднє. Пишемо 3,8, додати 0,2, це буде 4. Це у нас буде тоді третє число. Ну і знаходимо четверте. До 4 потрібно додати 0,2. І вийде 4,2. Це у нас буде тоді четверте. Є? Ну що ж, зараз треба знайти суму всіх чисел чотирьох. Отже, в нашому випадку це 3,6, додати 3,8, додати 4 і додати 4,2. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна по-різному додавати. Я пропоную згрупувати 3,8 і 4,2. Пишемо 3,8, додати 4,2. Так? Ну а потім додати, згрупуємо 3,6 і 4. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас сума буде 8. Додати. А тут буде 7,6. Ну і разом це буде 15,6. Давайте запишемо, що це в нас сума чотирьох чисел.
Чотирьох чисел. Гаразд. Ну а зараз, коли у нас є сума, як нам знайти середнє арифметичне, записуємо п'ята дія. Потрібно суму поділити на кількість. Пишемо 15,6, що ділиться 4 числа, то ділимо на 4. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна по-різному робити. Давайте ми запишемо це, наприклад, як 16 ділиться на 4, мінус 0,4 також ділиться на 4. І це дорівнює. Це ми можемо записати як 16, що ділиться на 4, якщо розкриємо дужки, мінус 0,4, що ділиться на 4. І це дорівнює 16, що ділиться на 4, це буде 4. Відняти 0,4, що ділиться на 4, буде 0,1. Різниця дорівнює 3,9. Записуємо, що це у нас буде середнє арифметичне. Арифметичне. Є. Записуємо відповідь. Так. Знайди середнє арифметичне ми знайшли. Пишемо 3,9. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середнього арифметичного. На цьому вправу завершено.